Рятувальники Прилуцького районного управління ДСНС нагадують про правила поведінки на льоду. Щоб ні з ким не трапилось лиха, потрібно обережно поводитись на замерзлих водоймах, зокрема рибалкам і дітям, які катаються на ковзанах. Отож людям, які катаються на ковзанах, радять.
Ви маєте брати з собою рятувальні засоби. Це може бути рятувальний круг, рятувальний жилет або якийсь предмет, що не тоне. Ми радимо вам це найкраще, це рятувальний жилет. Якщо ви провалитесь під лід, то ви будете триматись на воді. Перед тим, як вийти на кригу, ви можете взяти якусь палицю чи твердий предмет і декілька разів ударивши по кризі, перевірити її міцність. Не ковзати біля очерету чи поблизу берега, також там, де великі навали снігу, тому що там може бути крига дуже слабка.
Зимові рибалки теж отримали застереження від ДСНС.
Не скупчуватись в одному місці дуже багато людей. Робити самі отвори для лунок подалі один від одного, для того, щоб сама крига не почала тріскатись. Якщо це ви також берете з собою якісь снасті, бажано, щоб це був дерев'яний ящик для того, щоб, якщо сталася надзвичайна ситуація, вона трималась на воді і якось вам допомогло. І в найкращому випадку це взяти якусь мотузку, прив'язати її і, тобто, скажімо так, притягнути її до місця, де ви риболовите, для того, щоб якщо ви навіть провалились, ви могли схопитись за мотузку і самотужки якось вибратися.
На сьогоднішній день на водоймах річок спостерігається небезпечна ситуація. Через постійну мінливу температуру на річках та озерах утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий є особливо небезпечним. Тож, якщо хтось поблизу з вами провалився під лід, слідуйте за таким алгоритмом.
Ні в якому разі ми не стоїмо повністю своєю вагою на кризі, тим більше біля того місця, де інша людина провалилась. Ви маєте розповсюдити, так скажемо, свою вагу по кризі, це лежачи, руки, ноги в різні сторони, знайти якийсь предмет, це може бути що там, палиця, шарф кого, якась мотузка, тобто все, що ви можете кинути до потерпілого, щоб він за це схопився і вийняти його якось, тягнути за собою.